Вітаю на каналі Квітуча Садиба. Мене звати Людмила. Проживаю я в Харківській області. Займаюсь вирощуванням квітів. Люблю квіти колекціонувати. У мене колекція з пеларгоній. В попередніх відео ви бачили, вже є колекція хост, фіалочки, сукуленти, ну тобто групи рослин, які я підбираю під свої умови вирощування. Сьогодні мова буде йти про таку квітку, як пеларгонія. Всі, напевно, знають, а хто не знає, тому розповім, звісно, я про те, що пеларгонія поділяється на групи. Вона є зональна, звичайна кустова, є плющелиста, є зв'язчата, ось, ось такий вигляд має квіточка, зв'язчата, ось така. А потім іще ці групи духмяні, ось така ось іще ось, бачите, плющелиста. Потім іще ці групи поділяються на розобудні, тюльпановидні, кактусовидні. Тобто асортимент взагалі пеларгоній, він достатньо такий великий. Сьогодні я вам розповім, підібрала групу пеларгоній духмяних. Я дуже полюбляю цей, цю групу за її ажурне листя, різнобарвні кольори листочків. Вони є як сильнорослі, так і компактні рослинки. Зараз селекціонери попрацювали на славу. Вони зробили уже ось рослини з такими більш яскравими квітами, ось немов ангели. Також є група королевських пеларгоній. І ось квіти дуже-дуже схожі. Ось я зараз покажу вам ближченько. Ось, дивіться, ось такі квіточки вже красиві. Є листочки бархатні.
Що стосовно пеларгоній. Групи ми розібрали, що так, вони бувають різні. Можна знайти пеларгонію на будь-який смак, як сильнорослу для швидкого озеленення терас або садів, так і для людей, у яких обмежений простір, і в них маленькі підвіконня, а пеларгонії вони полюбляють. Для цього в нас, звісно, є такі пеларгонії, достатньо компактні, міньки їх ще називають, маленькі. Вони є в усіх групах. Просто треба питати людей, які знаються на цих пеларгоніях, і підібрати саме для себе. Енергетично також дуже гарно, коли рослина пеларгонія є в вашій, вашому саду. До речі, хочу сказати, зараз я розповідаю і показую вам пеларгонію, яка у мене <clears throat> кімнатна, а є пеларгонії, їх ще називають, ну, герані, ще можна так сказати, герані, вуличні, багаторічні, це також досить достатньо такий цікавий момент. Отже, стосовно догляду. Саджаю я пеларгонії свої в звичайний ґрунт. Зовсім ніяких танців з бубнами я не роблю. Пересаджувала в цьому році, я особисто про себе розповідаю, тому що канал мій, мої рослини, і я розповідаю, як роблю я. Хочете, ви можете скористатися моїми порадами, знаннями, і, а можете, як, як вважаєте за потрібне. Ось, так ось, я саджаю свої пеларгонії в звичайний ґрунт. Але для цього цей ґрунт треба просіяти, щоб туди не попадали черв'ячки, там, ну, всякі букашечки, все одно вони попадуть, ну, я просіваю. Тоді структура ґрунту така гарна, вона така зерниста, скажімо так. А потім до своїх ґрунтів я ще додаю перегной. Якщо у вас цього немає, звісно, я живу в селі, у мене достатньо землі для пересадки. Якщо у вас цього немає, то люди купляють і збагачують гумусом е, універсальні ґрунти. Це також підходить. Якщо у вас е, молоденькі рослинки, треба зробити більш такий легкий ґрунт, то туди можна додати простого перліту. Е, пропорційно сказати, чого скільки, я нікого, ну, у мене на відео є Те, як я готую ґрунт, на моєму каналу, на каналі відео є про це. Якщо ви бажаєте, то можете перейти і переглянути. Переважно він у мене йде для всіх однаковий квітів. Лише там, наприклад, сукуленти я можу додати більше камнів, ну, перліту цього або битого кирпичу. Пеларгонії я не додаю, я просто використовую землю, перегной і все. І помірний, по мірі підсихання полив. І що найбільше, найважливіше для пеларгонії – це освітлення. Це квітка, яка дуже любить сонце. Сон, сонячні такі місця, особливо пеларгонія ось з такими листочками. Ось з отакими. Варігатні квіти найбільше полюбляють ось отакі варігатні квіти найбільше полюбляють ось отакі варігатні, тобто ось пістряві. Ось ще ось такі листочки. Вони полюбляють більш освітлені місця. Так що, якщо просто у вас темно-зелене листя, то вона може витримувати якусь там напівтінь. <clears throat> А якщо варігатність, і щоб як яскравіше і красивіше виглядала квітка, то виставляйте на більш сонячні місця. Ось. Свої пеларгонії я завжди підписую. Любий поважаючий колекціонер, він слідкує за сортністю. Раптом сталося так, що я втратила і не знаю, що це за сорт квітки, я ніколи не намагаюся її там десь спитати, десь знайти і присвоїти. Я цим не займаюсь, тому що поважаю колекціонерів, які колекціонують, і для них це важливо. Я сама така. Я просто тоді в такому випадку кажу, це або пересорт, або втрачена десь назва. Якщо квітка подобається, то її купляють. Якщо не подобається, то не купляють. Але, як показала моя, мій досвід, що інколи людям не дуже важливо, яка назва. Їм потрібний зовнішній вигляд рослини і просто закохатися в неї. Але люди різні, думки різні, тобто хто як хоче, той так і робить.
Для себе я веду спеціально зошиток, де вони поділені у мене, ці пеларгонії, по групам. І кожна паличка має назву і присвоєний мій внутрішній номер. Для чого мені цей номерочок? Коли я пересаджую, мені дуже зручно не писати довгу назву, а просто написати номер. І потім, коли в мене з'являється час, я просто прописую, або коли людина замовляє мені, я також легко можу сказати їй точно назву цієї рослини, цієї пеларгонії. Ось. Кожна з цих сортів пеларгоній має неперевершений вигляд. Подивіться, яке листя. Хіба можна в неї не закохатися? Звісно, ні. Я не змогла. Потім, подивіться, кожна пеларгонія, вона неймовірна, вона просто красуня. І кожен цей листочок, він не лише зовні е, вони різні, вони іще і різні за ароматом. Одна має ваніль, наприклад, аромат ванілі з лимончиком, інша яблучко, якась карамелька й пахне, полинню, ладаном. Тобто кожен сорт, він неповторний, що дуже для мене також приємно мені, що селекціонери попрацювали і над ось такими квітами. Гляньте, вони ж зараз квітнуть. Раніше просто було, ну, біленький якийсь там цвіточок, квіточка, а зараз вони просто, просто вони дуже красиво можуть квітнути. І ось, і ось квіточка така. А також мені подобається, як себе веде ось оцей сорт. Його можна взагалі в кашпо. І така травичка красива. Бачите? І ще й духмяна. І, ну, мені взагалі нравляться прості квіти. Дуже люблю прості квіти. Чому? Я не можу вам сказати. Ось. Кого цікавить назва сортів, які у мене зараз представлені ось перед вами, то я кожну з них підпишу і розповім, ну, ви самі побачите на фотографії більш ближче, побачите назву і зможете, маючи назву в інтернеті, познайомитись з тим чи іншим сортом. Ось така у мене сьогодні Інформація для вас. Дякую всім за увагу. Мені дуже приємно, що ви заходите, переглядаєте. Дуже радію вашим відгукам. Мені дуже цікаво, чи займаєтесь ви вирощуванням пеларгонів, які види у вас є, з якого міста, де ви проживаєте. Тобто я люблю спілкуватися з людьми, дарувати людям ось цю красу, надихати вас, також закохатися в пеларгонії, будь-яка квітка, будь-який, будь-яка радість в нашому житті, то є добре. Бажаю всім миру, здоров'я, а українцям перемоги. Всього вам найкращого. Люблю, цілую, бувайте. Па-па!